Цікава інформація від французької газети «Le Monde». Після зустрічі президента Еммануеля Макрона з прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером у Парижі одинадцятого листопада значно активізувалися розмови в політичних колах Франції і Великобританії про можливість відправки військ на допомогу українській армії у війні проти Росії. Ну, президент Франції майже рік тому пропонував відправити французькі війська, висловився про це публічно, щоправда, його не підтримала наша українська влада, ну і, звичайно, там німці не підтримали, ряд інших союзників по НАТО. Але багато хто із союзників по НАТО сказали, що ідея цікава, достойна розгляду. І ось зараз Макрон із Стармером начебто детально розмовляли на цю тему. Отже, зараз із того, що просочилося в пресу, зараз розглядається два варіанти. Один варіант – це може бути відправка, власне, військ держав, той ж Франції, чи Великобританії, чи інших країн. А може бути відправка військ приватних військових компаній, які є у Франції, ну, у Франції взагалі. Франція взагалі знаменита своїми військовими компаніями, таке як іноземний легіон, це ж в першу чергу французьке поняття. От. Коли це може стати реально на порядку денному? Ну, поки що це обговорюється, але без якихось рішень. Всі чекають, що буде, коли Трамп став, вступить у свої повноваження двадцятого січня. Якщо Трамп зможе швидко зупинити нашу війну, то, звичайно, подія стає нам менш цікавою. Ну, хоча Трамп теж говорив там, що як варіант ми, як варіант стабілізувати Україну, що ми за те, щоб європейські війська війшли в Україну. От. Але алгоритм дій буде вироблятися після того, як вирішить діяти Трамп і чи удасться йому швидко зупинити воєнні дії, принаймні заморозити. Якщо не удасться, то тоді це варіант Б для того, щоб прикрити Київ і інші великі міста, там, можливо, Харків, можливо, Дніпро, Одесу, звичайно, і зупинити, принаймні, російську агресію. Французи, англійці, інші європейці західні чудово розуміють, що Путін на Україні не затримається. І вони бачать, як Путін себе веде. Він захоплює території і примушує чоловіків на захопленій території йти в армію, ставати гарматним м'ясом. Вони розуміють, що якщо Україну, не дай Боже, захоплять, от, то всіх українських чоловіків спробують зробити гарматним м'ясом для війни проти Європи.
Так краще їм, звичайно, цього не допустити. Краще пустити свої війська, відправити їх в Україну і разом з українцями зупинити російську агресію.